В Івано-Франківську відбулася прем'єра кінофільму «Ми були рекрутами». Це документальна стрічка про легендарну 3-ю окрему штурмову бригаду. Її автор – відомий український режисер, сценарист та продюсер Любомир Левицький. Він автор уже відомих фільмів «Штольня», «Тіні незабутих предків», «Йди за мною». Нинішній фільм створено в незвичному для українського кінематографу жанрі мок'юментарі, що поєднує художній вимисел з документальними зйомками та залученням реальних персонажів.
Це історія про душу, це історія про натхнення і ну, не знаю, я би не назвав це якоюсь пропагандою, бо тому що, можливо, вона виконує роль, скажімо так, вона замотивує там, можливо, тисячі людей піти приєднатися до Збройних сил, але це будуть їхні внутрішні почуття, викликані саме тими емоціями, які вони проживуть з цими героями. Комусь, можливо, захочеться приєднатися, бо тому що він побачить, як це круто виглядає, і як це, і які взагалі це, ну, йому захочеться бути серед героїв. Хтось відчує, наприклад, відчуття, що він замало щось робить. От. І це для мене дуже важливо, щоб ті, хто сьогодні взагалі нічого не роблять, ну, чекають, поки хтось інший за них все зробить і принесе перемогу, щоб вони задумались і реально щось почали теж робити.
«Ми були рекрутами» – це 8 дуже особистих, але сильних історій. Це не просто розповіді про виснажливі тренування та запеклі штурми, а глибокий погляд на те, що означає бути українським воїном. Адже військовослужбовці тут не просто абстрактні захисники, а в першу чергу люди з власною філософією, поглядами, мріями і характерами. Серед них військовий Олександр з позивним «Схід». Він залишився сам на Азовсталі в окупованому Маріуполі після виходу українських захисників. Він не здався у полон російським окупантам, а самотужки вибрався до українських позицій.
Так склалися життєві пазли, що саме мені трохи пощастило більше, ніж моїм іншим побратимам, які наразі знаходяться в полоні. Тож закликаю не забувати про полонених і ходити на акції, які відбуваються по всім містам, і нагадувати собі і суспільству про те, що наші громадяни, наші воїни знаходяться в полоні у ворога в нелюдських умовах.
Актори фільму «Кадрові бійці 3-ї ОШБ». Вони розповідають свої історії журналісту, даючи глядачам унікальну можливість почути та побачити, що ховається за репортажами про бої за звільнення України. Загалом стрічка Любомира Левицького демонструє новий підхід до висвітлення війни та історій українських військовослужбовців. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.